Мої вітання. Сьогодні так незвичайно. Ми приїхали до лісу, йде дощ, тому вирішили, чай буде прямо в машині, а далі в лісочок. Почаювали, трішки дощик припинився, але так курточку взяла, бо дуже зараз буде скапувати з дерев. Тож підемо, пробіжимося і вас запрошуємо, покажемо наші ліси і грибів пошукаємо. Ого, темно. Треба уважно дивитися в листя. Тиша. Ой, щось так гримить, ще придеться з лісу втікати. А от такий я знайшла грибочок. Він такий геть погризаний. Я його не буду брати, він і не старий, але хай лишається. Бо так сьогодні дивимося білі грибочки і хочемо подивитися лисичок. Так уже зайшли сосна дуб. В такому лісі ходимо. Зустріла я такі сироїжечки. Так знову й дощик зашумів. Так подивлюся. Ну, наче гарні. Візьму, а ну цю зараз. А ця ні, бачите? А ця ні, ця червива. Ось далі ще бачу. Тут подивлюся. Ну, цю візьму, ця нічого так. А ви знаєте, хожу грибочків, поки не зустріла. Так оце і дубина тут наче. А ну, щось ось тут. Що це таке? Ой, знову якийсь такий погризаний. Не знаю. А це польський. Це справжній польський гриб. Ну, білого поки, а ну тут що? Поки не знайшли. Ну, ходимо. Поки дощ не сильно прогнав, курточки взяли, то походимо ще. Так здаля, бачу, зростає. І звернула на нього увагу. Такі вже й старенькі, не буду такого брати, хай він тут лишається. Але так повернулася в сторону, а тут гарнесенькі. Такого заберу. Раз таку дощик по них прийшла, а білих не знайшла, то будуть до кошика ти всі. Бач, такі молоденькі. А дощ так гарно розійшовся. Ну, полізу ще в ті хащі. Подивлю, що тут.
О, в лісі темно. Ходимо, шукаємо. Так нічого й не знайшли, тільки більш промокли. А так оце блистить здаля. Бабка така загарненька, заберу. А дощик аж шумить. Зараз ще так в одне місце по лисички пройдемо, глянемо. Та будемо, мабуть, тікати, бо в темноті, он Саша каже, хоч ліхтариком присвіч.
Ну, ще йди.
Знайшов?
Да.
А що?
А чотири якісь гриба, ну це.
4? О, а ну, точно як тут темно. А ну, що там?
Ну, що. Біля мурашника, бач.
Ого, які мурашні тут. А це що так подрав?
Воно, диви, другий, третій і воно четвертий.
Ого, так ти гарно так зайшов. Диви, як нас на дощику блистять.
Ага.
Так. Підберезовики.
Ну да, ну, мабуть, вони.
Біля мурашничка собі.
Ну, воно далі проходить.
Як гарно, але так гарненько, дощик шумить. У лісі нікого, мурахи дами. І так ось тут підряд вони так вистроїлися, так сказати, в чергу. Забирайте нас. Так, до кошика. А цей. А тут що? О! <laughs> Диви!
А, я цього не бачив.
Ну да, ти не бачив, бо він за листочком ховався.
Тебе чекав.
Ага, чекав малий.
Щоб знайти.
Гроза, дощ. Будемо йти до кошика. Забирає цього. А цього гляну. Бачиш, як у листі, да? Заховався і не ти його і не побачив.
Угу.
І цей такий гарний.
Ну, що да. Воно ще там.
Та це треба тепер придивлятися, хоч і темно. Такі горбинки всі дивиться.
Темно вже.
Зараз до лисичок туди ще пройдемо на місцину, де знаємо, та будемо їхати до батьків. Ого, як тримається. Так біля такого зваленого дерева 5 штук знайшли. Ну, не білі гриби, але радісно. Поки сезон, все збираємо. Вийшли ми вже ось такий сосновий ліс, бо там ось по тих кущах ну дуже темно. І так трапилась мені сироїжка. Але, мабуть, червива. Бачите, черв'ячки попрацювали. Ну так воно часто ж, що такі оці літні гриби швидко псуються. Так, а ще ось щось бачу, а тут. І це сироїжка, <laughs> як гарно в ній шишечка лежить, наче в тарілочці. А ну цю гляну. О, ця така якась міцна. І нога така міцна. Цю заберу.
Ось так. Виходимо вже, виходимо, бо так все темнішає. Думали, дощик зараз припиниться, а ні. Так, якусь тут кучку бачу, що тут. Тут нічого. О, сироїжка запашна. В такому, бачите, гарному лісі ходимо. Так, що це? Так, ні. Не знайшли грибочків, ви знаєте, пройшлись і не знайшли. Але нічого, нічого, почекаємо. Добре, що є бабки, червоноголовці, підберезовики, сироїжки, маслята, то поки смакуємо. А далі вже будуть і грибочки. Ну, дуже сподіваємося. Бачите, що зустріла? Польські гриби. Ну, якась комедія. А ну. А ні, це не польські. Це підберезовик. Але в дощик так він потемнів. Я думала, що це два такі гарних польських грибочки. Ну, раз вирвала, заберу, хай будуть. Так, перейшли до такого лісу. Тут також такі мішаний. Дуби, сосна. Білих грибів не знайшли. Але милуємося шумом дощику, співом пташок. І так у кошику потрошечки-потрошечки. Та й додається грибочків різних. Далі бачите, який йде високий там ще сосновий ліс. Але ми підемо в маленький лісочок, а там зазвичай є лисички, то подивимося і вам покажемо. Які гарні моха. Так восени в цих мохах добре гриби зростають, а влітку щось не хочуть. Зайшли ми в такі полоси, лісосмуги такі. І я вам скажу, лисички дійсно гарно прокинулися. Через декілька днів, тут ви гляньте, ось ці заберу, а тут просто їх черені такі, так багато. Дивіться, скільки лізе. Ці малесенькі не буду брати, отакі більші заберу. Дуже смачна картопелька з лисичками. Так бачите, гудзички малесенькі такі. Он здаля ще бачу. Так, значить добре. Лисички пішли.
То який день і можна буде приїжджати забирати. Бачите, які гарненькі. Ось в таких лісах ходимо. Ще так ось бачу пролазять. Гарненько таких видно. О, ця така, бачите, яка товстоногенька. І тут. Але це ще не є масово. Такий рік, пам'ятаю, що в лісі були, то збирали, Боже, тих лисичок. А маленьку цю залишу, хай ще підросте. А це ще щось так немає. А в тому році і не було багато. Це вже подивимося, як буде в цьому році. Так, бачите, прорідили лісочок, бо так ось дуже густо це для сосни. То так є, що й попроріжували, позрізав лісгосп. Такі пні, які тут коли були великі дерева. Такі здоровецькі пні. Вже так і розсипався. Біля пня треба гарно дивитись, бо можуть і гриби бути. Так, іду Сашу шукати. Так ще біля берізки гарно сироїжечка зростає, і бачу, така товстонога, але чогось така згорблена. Але ні, не червиво. Ніжка відламалася, вона не червива. Заберу. Заберу. Що ти дивишся? О, ти знайшов? Два? О, три!
Три.
І я бачу три. О, які гарне. Чотири! Ось дивися, у листі лежить. Такий маленький, тільки прокидається.
Краснючки.
Ой, червоноголовець такі гарнюні. Бачите, які? Такі, зараз вам покажу, скільки на одному місці. О, да, червоноголовці гарні.
Це вже краснючки.
Ой, ой, що ви так за гілочку? Так, дивіться. Один, два. Це такі гарнесенькі. Три. О, бачите? Які гарненькі. А цей геть заховався. Заховався. Ой. Заховався, ми тебе. Ой, Саша ще й п'ятий. А такі масенькі. Боже, я такого ще ніколи й не бачила. О! А я так уже кажу, будемо виходити, і нема нічого тут в цих лісах, не знайшли грибів. А тут так, щоб мене засмучували, що мало знайшли. Ось така гарна картина. Повеземо маму пригостим, да? Хай будуть мамі.
Та й почаюємо мами, бо трохи намокли, то вже так будемо й рухатись, виходити з лісу. Покажу вам такий наш вечірній улов, так сказати. Бачите, які гарненькі. Такі червоноголовці ці порадували при виході. Ну, це такі також бабочки гарні, такі молоденькі нам трапилися. То так гарно прогулялися. А вам дякуємо, що ви з нами прогулялися. Не завадив нам цей дощик, бо не хочеться ввечері після роботи лежати на дивані. Хочеться дихати природою, насолоджуватися. Тому будемо гуляти і вас запрошувати. А на цьому будемо відео своє завершувати, бо прямуємо до батьків. Всім до побачення, до нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами.